А чего не сбивают? Летит.
Тихо. Это, без, это беспилотник.
П В О, работает.
ПВО?
Ой.
Но я как понимаю, они- у них цель одна — Кронштадт и Д М З.
Люта кара з неба. Українські дрони несуть помсту просто в серце Росії. Заводи палають, нафтобази вибухають. Підмосков'я у димовій завісі страху. Хаос на вулицях, бавовна цілодобово, а П П О лише дивиться, як усе летить шкереберть. Військова індустрія Путіна паралізована. Удар за ударом вибиває основи режиму. Кремль тріщить по швах, а росіяни в істериці шукають укриття і не знаходять. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росію розриває масштабний прорив П П О Р Ф, вибухи по всій федерації. Підмосковна Дубна отримала потужного ляпаса від українських дронів.
Нет. Да, да, видно. Действительно, что это, беспилотник? Сейчас будет ударная волна. Лучше пригнись. Куда они то? Я не понимаю.
У небі вогняні спалахи і гуркіт, а російська П П О вже не справляється із масованим нальотом дронів.
Собьют, не собьют. Но сильно ПВО. Ох. Это да, куда-то туда вообще. Ну тут ничего.
Цікаво, куди ж тримали курс безпілотники? Росіяни злили всю інформацію у перші хвилини атаки.
Но я как понимаю, они- у них цель одна — Кронштадт и Д М З.
А й справді, заводи Кронштадт і Дубненський машинобудівний, які годували військову машину Путіна, горять і паралізовані. Це вже не перші атаки українських безпілотників на ці жирні цілі, прицільні удари і ніякого помилування щоразу.
Завод із виробництва дронів «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім» як магніт притягує удари. Епічні кадри їхньої нещодавньої ліквідації вже розірвали мережу.
Ну вот это уже посильнее было. И обратно туда же.
Они, конечно... Какого над нами истребители летают?
Вот большие самолетные беспилотники, их сбивают ракетами.
Но мне кажется, с Украины как раз такие-то и летают.
Ну, с Украины летают только такие, конечно.
Спопиляли дрони раніше і Дубненський машинобудівний завод, що спеціалізується на виробництві авіаційної та ракетної техніки, зокрема безпілотників типу «Оріон». Ось як це було.
Все, его нет. Просто там полыхает.
Рій дронів вночі атакував і місто Луховиці Московської області. Там справжнє пекло. Росіяни панікують. Поруч Луховицький авіаційний завод та нафтобаза.
Короче, я сейчас, я видел глазами бок в стороне завода, такую прям лют, вверх туда полетел. Там прям попало. О, второй! На, на!
Було декілька влучань в завод, наслідки уточнюються.
Тепер авіазавод, який займається збіркою винищувачів Міг двадцять дев'ять та Міг тридцять п'ять, вочевидь відпрацював свій останній день. А тим часом двіжуху дрони влаштували і в російській Тулі. Втім, вочевидь, така запальна ніч росіянам не до душі.
Он летит.
Тихо.
Он рядом.
Тихо.
Тихо, успокойся. Это он летит.
Блять, это уже прям...
Тихо.
Это, без, это беспилотник. Это беспилотник.
Зет-пабліки не встигали написати пост, аж тут нова серія вибухів.
Жителі Тули і області повідомляють про велику кількість вибухів.
Отойди от окна. Зачем ты шторы открываешь?
Два взрыва.
В епіцентрі подій Пролетарський район. Там розташовано одразу три величезні промислові об'єкти російської оборони. Усі вони працюють на путінську армію, а ще є законними цілями зе ес у.
Розташовані А Т «Конструкторське бюро приладобудування», яке займається розробкою високоточної керованої зброї, науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виробляє реактивні системи залпового вогню, і А Т «Щеглівський вал» – одне з найбільших підприємств оборонної промисловості, яке розробляє кероване озброєння.
Місцеві від такої дискотеки в конкретному шоці, але не забувають знімати все на камеру.
ПВО, блядь, работает.
ПВО?
Ой.
А ще місцеві щиро вірять у силу російської П П О, мовляв, прильотів точно бути не може.
А чего не сбивает? Летит. Подожди, откуда он сейчас летит?
Вот там дым сбили.
Не спав вночі і Таганрог. Ось такі звуки росіяни чули всю ніч замість колискової. Мер Таганрога Світлана Тамбулова повідомила, що на території авіаційного заводу нібито впали уламки збитих дронів і обійшлося без наслідків.
Засобами мобільної групи було знешкоджено Б П Л А. Його уламки впали на територію Т Н Т К імені Берієва.
Ще одна хвиля вибухів накрила Курську область. Росіяни трублять про те, що гаряче було неподалік Курської АЕС.
Во, видно хорошо. Во. Вон облако черного дыма аж как сбили.
Як ШОТ розповідають місцеві жителі, звуки прильоту безпілотників та вибухи були чутні в районі Льгова, Рильська, Желізногорська, Обояні, Зоріно, а також у Біловському районі.
Губернатор Олександр Хінштейн повідомив, що це була одна із наймасованіших атак. Російська П П О нібито знищила тут п'ятдесят три безпілотники.
Місцева влада запевняє, що удар пройшовся по складу із дошкою. Там виникла пожежа, мовляв, загиблих і постраждалих немає. Вибухову ніч Р Ф влаштували понад півтори сотні безпілотників, де вони тільки не передали свої вогневі привіти. У Міноборони традиційно звітувалися про роботу П П О на території Росії і навіть у тимчасово окупованому Криму. Весело росіянам не було ще з вечора. Дрони прицільно летіли на Москву.
Відразу в трьох московських аеропортах запроваджено план «Килим». У Домодєдово, Внуково та Жуковому затримано всі рейси на виліт та на приліт.
У Росії містика на повну. Новітній безпілотник гепнув просто на голови місцевим. Епічний провал замість технологічного прориву. Виявилося, що гордість оборонки – це халтура, яка ще й б'є по своїх. Кремль сподівався на тріумф, а вийшов треш. Після такого скандалу приховати провал не вдасться навіть Путіну. Що відомо про нову горе-розробку росіян та чи заморозять її виробництво? Усе про це за мить.
Причиною падіння новітнього російського безпілотника «Альтіус», він же «Альтаїр», у Татарстані стала робота РЕБ. Принаймні, таку версію просуває Уральський завод цивільної авіації, який допилює цей аналоговнєтний проект. Зранку перелякані українськими дронами росіяни спостерігали за польотом у небі білого літака. Швидше за все, це був борт «Сесна», який здійснював візуальний контроль. Пізніше вже полетів і сам важкий безпілотник. Щоправда, майже ж одразу він приземлився на будинок у садовому товаристві.
Знаете, такое время, то что это самое. Ну, сейчас с пяти утра где-то примерно вот он летал, испытательный белый. Говорят, самолет был. А после этого два пролетели, вот где-то в полдевятого, наверное. Как раз-то один из них вот упал сюда. Все там запчасти, все на русском написано. Точно не знаем, наш, не наш. Бежали уж, пытались потушить сами своими силами. В этом доме там один дед жил, но его в этот день не было. То есть повезло.
А большой еще самолет?
Да, очень большое крыло там Около, наверное, пяти метров.
Дачний кооператив «Дубки», у якому і сталася надзвичайна подія, знаходиться не просто під Казанню, а на Єсаді. Це траєкторія зниження літального апарату під час заходу на посадку на злітно-посадковій смузі авіапідприємства «Казанський авіаційний завод імені Горбунова». Саме тут збирають та модернізують Ту сто шістдесят та Ту двадцять два М. Окрім цього, випробування ударного безпілотника відбувались в одному кілометрі від військового аеродрому у Борисоглібську, куди росіяни перекинули після павутини свою стратавіацію. У коментарях російському виданню «Бізнес онлайн» Уральський завод цивільної авіації, що знаходиться в Єкатеринбурзі і, нагадаю, займається проєктом «Альтіус», видав свою версію того, що сталося.
Сегодня беспилотный летательный аппарат «Альтиус», созданный предприятием, действительно совершал испытательный полет, и взлет с аэродрома базирования прошел штатно. Далее, во время полета неустановленными внешними средствами радиоэлектронной борьбы была нарушена спутниковая навигация. Беспилотник продолжил полет по инерциальной системе навигации. Для захода на посадку пришлось уводить аппарат на второй круг. Посадка осуществлялась в инерциальном режиме, произошла нештатная ситуация.
Надзвичайна подія у Татарстані продемонструвала, що Росія не відмовилась від свого довгобуду створення розвідувально-ударного безпілотника аналога Global Hawk. Проєкт важкого Б П Л А великої тривалості польоту Москва розпочала ще у дві тисячі одинадцятому році. Тоді контракт з Міноборони на мільярд рублів виграло Д К Б «Сокіл». За два роки конструктори показали першу модель безпілотника, а ще за два, у дві тисячі п'ятнадцятому, він вперше ненадовго відірвався від землі. Видачу двох комплексів перенесли на дві тисячі вісімнадцятий, але цього так і не сталося. Натомість гендиректора Д К Б Олександра Гомзіна відправили до СІЗО. Його звинуватили у шахрайстві та нецільовому використанні бюджетних коштів. Того ж року проєкт «Альтаїр» перекинули на казанський підрозділ Уральського заводу цивільної авіації. Як там доробили Б П Л А, невідомо, але через два роки Міноборони помпезно відрапортувало про політ впродовж тридцяти двох хвилин на висоті до восьмисот кілометрів у повністю автоматичному режимі. І ось в кінці дві тисячі двадцять першого у відомстві заявили про успішне завершення випробувань.
Завершены испытания беспилотного аппарата большой дальности полета «Альтиус-РУ».
Більше того, аналоговнєтна розробка, лікували пропагандисти, отримала свій російський двигун на заміну німецькому, постачання якого зупинилось через санкції.
Конструкторским бюро имени Климова был создан свой двигатель вэ ка восемьсот вэ, который подошел как Альтиусу, так и целой линейке легких российских вертолетов, которые страдали от такой же проблемы, что и беспилотник. При той же взлетной мощности в восемьсот лошадиных сил, как и у немца, наша конструкция получилась сухой, то есть более простой и надежной в части масляной смазки. А еще более технологичной, благодаря применению горячего изостатического прессования.
Так что последнее слабое место нашего Альтиуса было устранено.
Тоді до кінця дві тисячі двадцять другого року конструктори зобов'язувались поставити у російське Міноборони вісімнадцять русифікованих «Альтіусів». Пізніше там очікували ще на півсотні, але поки що, як видно, у дії його спостерігали лише жителі Татарстану. До речі, за даними журналістів видання «Бізнес Онлайн», тридцятого червня суд Р Ф виніс вирок у вісім років колонії Олександру Гомзіну, родоначальнику першої моделі важкого безпілотника. Але через терміни давності справи він не проведе у неволі і жодного дня. І ще один цікавий факт у цій історії – очолюване ним Д К Б Сімонова, яке на початку минулого місяця оголосили банкротом, також поновить свою діяльність.
Як ви оцінюєте масштаби ударів по ворогу? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!